Добрий день, діти! Послухайте одну історію. По стежинці через ліс куцохвостий зайчик ніс кошик яблучок смачненьких зайченятку на обід. Діти, порахуйте, скільки яблук зайчик ніс. Так, дев'ять. Позначаємо цифрою дев'ять. Ось назустріч їжачок. Привітались, і зайчисько аж два яблука червоних другу на голки поклав. Ну-ка, дітки, порахуйте, скільки яблук залишилось в кошику зайченятку на обід. Правильно, сім. Позначаємо цифрою сім. Ось і білочка руденька на стежинку раптом плих. Пригости мене, зайчисько, яблучками на обід. Аж три яблука смачненьких вуханець руденький дав. А ви, дітки, порахуйте, скільки яблучок залишилося у кошику. Молодці! У кошику залишилося чотири яблука. Позначаємо цифрою чотири. Тут ведмедик клишоногий по стежинці чап-чалап. Що ж поробиш? І вухатий чотири яблука віддав. Ану, дітки, подивіться, скільки яблук залишилося у зайця в кошику. Так, нічого не залишилося. Таке число називається нуль і позначається воно цифрою нуль. Що ж таке ця цифра нуль? Щоб цю цифру зрозуміти, я вам дещо розповім. Нуль, коли цукерки з'їли, коли пташки у вирій відлетіли, Нуль як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. Нуль означає нічого. Тобто в зайця не залишилося ні одного яблучка. Ось прийшов зайчисько сірий з кошиком своїм додому. Але в кошику зовсім пусто, тобто нуль. Но ви, діти, не хвилюйтесь. Друзі вірні тут прийшли. І за доброту зайчиська смаколиків йому принесли. Їжачок приніс грибочки. Порахуйте, скільки грибочків приніс їжачок. Так, дев'ять. Білочка принесла грушки. Порахуйте груші, які принесла білочка. Скільки їх? Так, шість. А ведмедик клишоногий зайцю морквочку приніс. Порахуйте, скільки морквинок приніс ведмедик? Правильно, сім. І ось так. Кошик був пустий, а зараз повний повнісенький. Так чудово закінчилася ця історія. А ми, щоб краще запам'ятати цифру нуль, давайте виставимо цифри в ряд і знайдемо місце для цифри нуль. Називайте цифри. Діти, як ви вважаєте, де ж буде стояти цифра нуль? А ось де, перед одиницею. Ця цифра позначає саме найменше число, тобто нічого. Наше заняття дійшло до кінця, а ви не забудьте спробувати надрукувати цифру нуль. Бажаю вам успіхів! До побачення!